Всім добрий ранок. У нас дуже така похмура, волога погода, був дощ вночі. І як ви можете помітити, що біля вуликів з'явилася тирса. Навіщо вона тут з'явилася? Ну, найперше її завдання — це не давати під час дощу краплям з багнюкою потрапляти на вулики. Як ви бачите, вулики після дощу чистенькі. Ось так. Це перше і найважливіше було завдання. Крім того, тирса досить непогано вбирає на себе вологу. Ось, плюс до вуликів можна підійти завжди, не в грязюці. Це досить непогано. Буду потрошки, потрошки, потрошки її сюди підсипати. Ось такі справи. Що будемо робити ще? Будемо, як тільки підсохне або з'являться невеличкі морозики, будемо наводити лоск, підфарбовувати вулики там, де бачите, там, де це треба зробити. Обов'язково це будемо робити, тому що, ну, самі розумієте, повинно все виглядати нормально. Ось ця плівка, яка у нас є, як ви бачите, скільки вологи, це було все на кришках. А так, приємно залазити в вулик. Вчора залазив, зняв плівку, все сухо, все чисто. Дуже приємно працювати з вуликами, коли вони чисті і сухенькі. Тому, хто використовує сітку дно, я прям дуже-дуже раджу. Дуже хороша тема. Отак. У нас тут я прибрав листя. На наступний рік є в мене в планах тут посіяти якийсь невеличкий газончик. Ну, ось для того, щоб тут вулики додаткові, які будуть розміщуватися, щоб тут можна було нормально ходити. Ось так. Ось так. Такі справи у нас тут. І, звісно, не забуваємо за сало. Зараз починається той час, коли птахи дуже активно будуть ну, шаритись, шукати їжу. І ось бачите, нам треба вже кусочок вже міняти. Ну, ось, і будуть <laughs> лазити і біля вуликів, і підстукувати, коротше, турбувати ваших бджіл. Вам це не треба, тому шматочок сала — це недорого, повішали і все. Ось так. Тут теж у нас зимують. Водичку ми вже прибрали, бачите, залишили ось одне місце, де є водичка, а з великих ящиків все позабирали. Ось так.